Вас, шановні ліцеїсти! Хочу привітати вас з новим 2024 роком, який вже, я сподіваюся, буде роком нашої перемоги не тільки в самореалізації, а й у розвитку нашого ліцею і в перемозі неньки України. Хочу висловити щиру подяку адміністрації нашого ліцею. Якби не ваша активна підтримка, ми б не змогли реалізувати жодного нашого проєкту. Хочу подякувати своїй команді, моїм міністрам, нашим міністрам. Люди, які підштовхують мене на нові ідеї. Люди, які підштовхують мене на те, як би скоректувати наші ідеї. Дякую вам велике. Хочу подякувати прем'єр-міністру нашого ліцею. Це та людина, яка робить нашу роботу цікавіше, тому що я трохи занудний, але вона трохи розбавляє наш робочий процес. Хочу подякувати кожному ліцеїсту, який підтримує нас, який пишається нами, тому що наша робота – це намагатися. Ваша робота – оцінювати нашу роботу. Ще раз хочу привітати вас з Новим роком. Я дуже сильно кохаю кожного ліцеїста, який приймає участь у розвитку нашого учбового закладу. Мені було дуже приємно, коли ліцей підтримав мене у проєктах з парламентом старшокласників. Насправді весь парламент міста Одеси зрозумів, наскільки наш ліцей сильний, гідний та найкращий. Дякую вам велике. З Новим роком!